Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з математики, і ми будемо згадувати з вами геометричні фігури, загадувати загадки та грати в гру, на що схожі предмети. Я без сторін і кутів, як зовуся, відгадай, і на малюнку дітлахів у сонечку впізнай. Так, вірно, це круг. А зараз подивися уважно, які предмети нагадують форму круга. Так, молодці. Добре. Так, друга загадка. Він давно знайомий мій. Кожен кут у ній прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Хто це? Так, квадрат. Добре. Подивись уважно на малюнок, які предмети схожі за формою квадрата. Добре, молодці. Інша загадка. Олівець Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, маю тільки три кути. Так, це трикутник. Добре, молодці. Подивись уважно, які предмети схожі на трикутник. Добре, молодці. Інша загадка. Котилась коло і раптом впало, боки собі трохи пом'яла. Фігуру цю дізнався я, було коло, а став овал. Добре, молодці. Подивись уважно, які предмети нагадують форму овала. На квадрат я дуже схожа, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Так, це прямокутник. Добре. Подивись уважно на картинку, які схожі є предмети на прямокутник. Молодці! А зараз я пропоную вам намалювати геометричні фігури та розмалювати їх. Коло червоним, овал жовтим, квадрат зеленим, прямокутник синім, трикутник фіолетовим. І чекаю ваших фоторобіт.